Чи вартував обмін Медведчука на українських військових та про інші деталі вчорашнього обміну говоримо далі. З нами наживо радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, наскільки складною була підготовка до цього обміну? Російська сторона неодноразово казала, що взагалі не буде міняти азовців, тим більше командирів цього підрозділу. А вчора це сталося.
Дивіться, да, процес був надзвичайно складним в плані особливо емоційному, і я вам скажу, що, звичайно, ми знали вже там за декілька днів до, вже було фінально все вирішено, але про це ніхто не говорили, і це тримали, скажімо, під таким певним, скажімо, грифом секретно, через те, що дійсно боялись до останнього, що щось піде не так, і будь-яке слово, абсолютно будь-яка заява може пошкодити цій операції, тому що було потрачено надзвичайно велика кількість сил, було задіяно велика кількість, в тому числі наших спецслужб, брали участь і від Міністерства внутрішніх справ, там, закінчуючи нашим президентом, Служба безпеки України, ГУР МО і всі інші. Тому насправді це був надзвичайно важкий процес при підтримці, в тому числі і за посередництва міжнародних партнерів. Ви знаєте, брали декілька країн участі, в тому числі, окремо, напевне, подяка тут можна висловити пану Ердогану, президенту Туреччини. Тому насправді процес був достатньо хитким, і я вам скажу, були великі, я би так сказав, острах, я би назвав це так, через події, які відбулись буквально на днях, ви знаєте, про певну мобілізацію і так далі. І ми це сприйняли, і через що був острах, саме через те, що, можливо, буде знову ж таки відкат цієї історії, і ми не зможемо обміняти наших хлопців. Але дякуючи, що знову ж таки була певна міжнародна підтримка і міжнародне посередництво, і що вже були дані слова не нашій стороні, а в першу чергу, там, скажімо, турецькій стороні при її посередництві, вже не змогли відмовитися від своїх слів і продовжували, скажімо, той обмін за планом, як він і мав бути безпосередньо. Тому, знову ж таки, для нас це надзвичайно велика перемога, символічна перемога, тому що Україна це про повернення своїх хлопців, Україна – це про берегти своїх людей, це не баба нарожає, це про Росію. А ми хотіли показати і показуємо те, що для нас всі хлопці важливі, і ми зробимо все для того можливим, щоб повернути їх всіх. Тут важливий нюанс, про який ви також повинні розуміти, що кожен вніс певну свою, скажімо, такий вклад в цей обмін. Тому що якщо ми, наприклад, скажемо про безпосередньо, наприклад, про наші Збройні Сили України в цілому, то хлопці проявляли надзвичайно велике терпіння і мужність в тому плані, що при Харківській операції брали і поповнювали дуже сильно знатно наш обмінний Список безпосередньо, тому що, знову ж таки, ми прекрасно розуміємо всі емоції, які вирували хлопці, але вони розуміли прекрасно, що достатньо великих хлопців наших на тій стороні в полоні, і нам потрібно обмінний список поповнювати безпосередньо. Тому взяли участь всі, в тому числі, дякуючи тому, що ми змогли поповнити достатньо, скажімо, серйозними кадровими офіцерами Російської Федерації, дякуючи тому, що були партнери міжнародні, які нас підтримували і вели безпосередньо цей обмін, дякуючи нашому політичному вищому керівництву на чолі з паном президентом, що дійсно дожали на кінець таки цю історію, тому що, знову ж таки, ситуація була достатньо хиткою, і показали ми і не тільки собі, а всьому світу, тому що, ви знаєте, серед звільнених полонених також були громадяни інших країн, те, що Україна дорожить людьми, Україні не все одно, і в нас точно ми не живемо по принципу «баба нарожають». І ми будемо боротись до останнього, щоб повернути всіх наших хлопців додому.
Пане Смірнов, ви от щодо Медведчука, вчора ввечері, коли ця інформація з'явилася, вже після того, як почали з'являтися світлини і відео з звільненими українськими захисниками, багато хто не вірив, однак згодом цю інформацію підтвердив і сам президент Зеленський. Можемо зараз якраз послухати його коментар з цього приводу і потім обговорити.
Росії на 200 воїнів. Спочатку нам пропонували повернути 50 наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число 50 зросло до 200. Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень.
Ну от раніше, як ми пам'ятаємо, речник Путіна Дмитро Пєсков, коли тільки затримали Медведчука, казав, що це громадянин України, бо тоді якраз теж говорили про те, що, можливо, захисників Маріуполя обміняти на нього. Тоді Пєсков сказав, що він громадянин України, обміну ми не зацікавлені, умовно кажучи, в його обміні. Нині ситуацію з обміном Пєсков не коментує взагалі. Як гадаєте, що могло трапитись?
Дивіться, ми повинні розуміти, що це була певна тактика з їхньої сторони. Ну ж не могли вони сказати, блін, він для нас такий важливий, ми не знаємо, як себе тут подіти і так далі. Ми зробимо все, що завгодно. Тому вони, звичайно, щоб в тому числі зменшити кількість обміну, про це президент сказав, тому що спочатку вони пропонували, скажімо, таких закритих перемовинах 50 людей за Медведчука, ми дійшли до 200. Тому, знову ж таки, звичайно, вони публічно заявляли, тому що вони не могли по-іншому сказати, але ми розуміли іншу сторону медалі в тому, що він є надзвичайно важливим для них безпосередньо, і вони будуть подальшому, скажімо так, проявляти ініціативу. Тому наша була задача отримати максимальну кількість наших солдат додому в обмін на, ми самі знаємо на кого.
Просто є от в Україні так само в соцмережах виникла така дискусія, люди висловлювали думки, що нібито можна було і не віддавати Медведчука. Однак, ну, я так розумію, президент наголосив на тому, що його, в принципі, можна було поміняти і на одного захисника з Азовсталі чи з Маріуполя.
Я тут абсолютно підтверджую, тому що у нас, знаєте, це, напевно, одна із тих обмінів, коли в нас вийшло він-він. Коли ми віддали, вибачте, покидька, а отримали назад 200 наших героїв. Що може бути краще? І про які взагалі речі можна говорити, що не варто було його віддавати? Ну, ви про що взагалі?
Скажіть, будь ласка, ви вже трішки про це згадали. Ось цей збіг того, що вчора зранку у своєму зверненні Володимир Путін оголошує часткову мобілізацію, і пізно ввечері цього ж дня відбувається обмін. Це трішки не сходиться логіка в діях, принаймні для російської, щонайменше, аудиторії, що ми спочатку готові воювати до останнього, мобілізуємо 300 тисяч, а ввечері віддаємо захисників Маріуполя.
Знову ж таки, я пояснюю, що цей обмін був запланований вже заздалегідь, дата була погоджена, всі деталі були погоджені, і це був виключно такий процесуальний дій. І я думаю, що на момент, коли вже все це було погоджено, не було планів про мобілізацію, або ще тоді, можливо, не думали про мобілізацію, тоді, можливо, ще не було харківського контрнаступу, який звільнив достатньо велику кількість наших територій, взяв в полон велику кількість, в тому числі і офіцерів вищого складу Російської Федерації. Тому я мушу тут сказати, що, знову ж таки, те, про що я сказав, що завдякуючи тому, що у нас були міжнародні посередники, тільки тому, мені здається, ця угода, вона дійшла до кінця, і ми отримали ту перемогу, на яку ми очікували. Тому що я переконаний, якщо б це було просто двосторонні певні, скажімо, домовленості між Росією і Україною, вони, повірте, вони з точки зору навіть символізму, вони би точно відкатили цей момент назад. І якщо би, скажімо, цей обмін відбувся, то він відбувся явно би не вчора, а відбувся би ще через деякий час. І що би заставило наших захисників ще, скажімо так, сидіти в цих нелюдських умовах і так далі. Тому, знову ж таки, завдячуючи міжнародній підтримці, міжнародному посередництву, в першу чергу країни Туреччини, пану Ердогану, я переконаний, тому що це, скажімо так, він є зараз достатньо серйозним в плані там економічному союзником для Російської Федерації, тому Російська Федерація в деякому розумінні подекуди зараз залежить від Туреччини, тому, звичайно, вони не змогли вже відмотати своїх слів і тих обов'язків, які вони взяли на себе. Тому і тільки тому я переконаний, що нам нарешті вдалося повернути наших хлопців, в першу чергу керівництво Азова і інших наших хлопців.
Дякую вам за коментар та за деталі вчорашнього обміну полоненими. На Радіо Свобода наживо був Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України. Дякую.